Покажу короткий відеоогляд, відеопримірочку наших нових віночків на голову. Два варіанти патріотичних і ось такий один чудовий з польовими квітами.
Теж гарно. У вас такі проблеми з цим.
Почнемо з першого патріотичного. Так, орієнтуємося на прапор України і садимо голубі квіти у доверху.
Ну, тут во. Ви бачите? Бачите? Проблема.
Є ось такі зав'язочки, за допомогою них ви регулюєте посадку на голові.
Нефіг робити пропорційні вінки. Знаєте, не робите пропорційні.
Також вони виступають як декоративний елемент.
Додаєте квітку і буде не на край Робите рівно.
Для кращої фіксації використовуємо невидимки і десь ось в цих місцях прикріпляємо до волосся, до зачіски, щоб трималося.
Робите ще квітку буде правильно Тоді буду робити нерівно. Хай
Другий варіант патріотичного віночка.
її просто до
Уже не зав'язуватиму, просто ось так примірюю,
воно ніхто не воно ніхто ти не почула.
але все одно покажу вам стрічки.
На себе не побачила. Вона типа робила цю квітку посередині і цю по боках. І воно вже мало бути рівно. Ти бачиш, що вже другу сторону рівно.
Він, в принципі, нормально тримається, особливо, якщо його зав'язати. Але для кращої фіксації не забуваємо використовувати невидимки.
І що? А як?
І останній вінок, він мій самий улюблений, з польовими квітами.
Просто розставити.
Цей віночок зав'яжу, тому що тут акцентні стрічки використані.
Її підсей.
Ось так.
Не робите просто рівно і все. Типу добре. Не робите рівно, робите.
Напишіть, який віночок сподобався вам найбільше.
Бачите?